Що нове по енергіях?
Ой, по енергіям цікаво все. Намагалася проглянути Україну і знову ті, що ми з вами дивилися минулого тижня, те, що піднімається з землі, воно таке і залишається, але воно стало доволі активніше і набагато активніше. І вони прям, знаєте, як з України йдуть, і прямо такими промінями, да, такими, ну, не трубами, але вони так, от, типу, як рухаються, <laughs> не знаю, як передати на жестах словами. А з України і так по світу, по світу, по світу. Таке відчуття, що ми як початок, да? Ми як джерело якихось великих змін. Причому про ці зміни я вже доволі давно говорю, що в світі щось буде змінюватися, ну не буде, а воно вже змінюється. Ми просто все це будемо відчувати на собі і фізично, і психологічно, і морально, і в плані соціального життя дуже сильно буде змінюватися сама картинка нашого життя. От прямо от все, до чого ми звикли, от все, як ми жили, оце наше таке стале, наші цінності і так далі. Дуже багато вогню в плані України, тобто це політика, це незадоволення серед людей, і прям щось може десь розколотися, тобто у людей може розколотися думка. Ну, такі карти собі, у карти кажу, такі собі енергії в плані. Треба на зараз настільки направити свій зір, ну як свою увагу всередину себе і зайнятися собою, що ви собі не уявляєте. Я кожен раз говорю, ви не уявляєте, наскільки ситуація в Україні залежить від кожного, хто живе в Україні. Навіть не обов'язково, що ти маєш бути українцем по паспорту, ну просто ти за Україну, да? Ти думаєш, ти створюєш тут якісь вібрації, щось посилаєш, створюєш якісь наміри в плані України, перемоги війни. Тому дуже обережно, воно все дуже сильно працює. В плані енергії, я маю на увазі.
Мгм.
Тут я прочитала в коментарях, хтось незадоволений, що забагато ми говоримо про енергії. Але якби ви знали, як вони працюють, ви б так не говорили.
Кому не подобається про енергії, ходіть на політичні канали. Вам, напевно, таке подобається. Тут же ж ніхто силоміць не тримає. А на Росію дивились енергію?
На Росії розкол. Відвалюється частинка спочатку одна велика, а потім від тої правої відвалюється ще маленька знизу.
Гарні новини для України найближчий час. О, знову якісь прийняття. Ой, прям про перемовини. Щось, якісь заяви, слухайте, такі карти, дивіться, і король жезлів, і карта перемовин, і карта світу. Це або про якийсь новий союз оголосять. І причому король жезлів карта швидка, у нас з вами позаминулого чи якогось там разу буквально день-два і воно програлося. <clears throat> Або це про якісь перемовини. Да? Тобто, і причому так відкрито, на весь світ карта світу це <clears throat> якраз про зустрічі, можливо, щось почнуть говорити 15 числа, якісь такі
П'ятницю ж. А чекайте, а 15, 15 завтра вже.
завтра.
А в п'ятницю ще має бути зустріч Зеленського і Трампа в Вашингтоні.
А, це десь Ой, і Трампа, да, ну от або-або, да, тобто ну, на цьому тижні, чого це стосується <clears throat> для України. Да, це прям якийсь новий союз. Слухайте, прям про тристоронню якусь зустріч і якийсь новий союз. Нас хтось буде підтримувати, да, ми отримаємо відмашку від когось, від якоїсь третьої сторони, типу одобрення якихось наших справ. Да? Але все рівно сімка пентаклів, вона, звісно, трошки затягує, але вона вже запланована, тобто ми вже розуміємо, коли.
Угу.
Ну да. Ми вже розуміємо, коли. От треба трошки почекати. Мені, знаєте, коли робила позавчора чи вчора, нехай мені, хто є мої, хто мене дивляться, нагадають, 4 періоди показала, якісь дуже ключові для України. Ну, от від вчора, позавчора, 4 дні, 4 тижні, 4 місяці, але от в плані перемовин, закінчення війни, прям якісь дуже ключові.
Давайте подивимось Київ по загрозах.
Давай. Київ, транспорт, або знову ж таки, да, щось пов'язано з логістикою, з перевезенням, карта смерті, швидкі карти. Будь-який транспорт, будь-яке перевезення, або, до речі, мости, тому що вода поруч, да, це ще може бути. Що під загрозою в Києві велике бажання повторити. Неочікувано, це може бути або під ранок, це може бути або вдень, да, тобто неочікувано повторити якусь історію і знову Верховний суд і карта шута. Тобто це може бути або пов'язано щось з дітьми, або якась підла ситуація з великою кількістю жертв серед населення.
О Боже. Чернігівщина. Просять про два міста – Чернігів і Ніжин.
Угу.
Так цікаво, як мозок працює. Бачу місто, а в мене перша асоціація вискакує. Дуже полюбляю кабачкову ікру ніжинську.
Да, до речі.
Прям і огірочки.
На відчуттях все, да? От відчуття, які згадуєш.
Я навіть смак відчула, побачила просто місто, одразу який асоціативний ряд.
Мгм.
Ніжин, туди, мабуть, ближче до вихідних, але все рівно загроза є. Все, що стосується логістики і, можливо, якихось підприємств іноземних або транспорту іноземного, або, ну, щось таке. Але поки що по помірності, але все рівно карта світу у мене, ну, на те, що щось може бути, і жертви можуть бути. Що стосується Чернігова, то король мечів, Верховний суд, карта повішеного, можуть бути жертви, щось пов'язано з військовими або з чимось військовим. Да? Ну і знову Верховний суд – це про цивільне населення, тому дуже, дуже обережно, дуже уважно.
І Львів і написали з Франківщини Богородчани, Івано-Франківщина. Давайте подивимося Львів і Франківщину, ну, зокрема, Богородчани.
Угу. Ну от Франківщина, дай Боже, щоб так і було, двійка мечів, да, щоб я дивлюся до кінця тижня, щоб ситуація була стабільно контрольована, а по Львову з чиєїсь подачі в плані інформації можуть гатити по світлу або от все, що пов'язано: вода, світло, електрика. Які об'єкти? Фух, імператриця, жінки, діти, все, що пов'язано навіть з полями, з природою і з врожаєм. Тобто, ну, карта така, вона показує на всяке різне. От, і шістка мечів, карта перевезення, карта логістики, карта доріг, транспорт.
На найближчий час загрози подивимося, що показує вам зараз для України.
Дивіться, вчора дивилася, я зараз дуже загально, вчора дивилася, мені <clears throat> дуже фонила Полтава, Полтавщина і Кіровоградщина, і наскільки я знаю, сьогодні, да, під ранок, чи Кіровоградщина там щось була якась ситуація. От, а взагалі снився сон мені сьогодні десь з 4 по 7 ранку. Будинок біло-жовтий, і чомусь це була лікарня, але всередині це не була лікарня. І багато чого летіло, і прям, а будинок такий, знаєте, я так визираю з вікна, а він такий прям де полукругом, і там як якісь, навіть це не сваї, це як ну, як балкончик якийсь, ну, да, на колонах, типу, як козирьок такий, знаєте, інколи буває, робили в цих.
Колони. Угу.
І будинок прям почав складатися. І я от під ранок прокинулася, мені було не дуже приємно від того сну і від відчуттів. От, а потім прочитала, що в лікарню, да, десь ну, була. Ну, мені здається, що це не та історія.
Харкові.
Ну, дай Боже, звісно, щоб не програлася, але сни то таке, коли запам'ятовуєш, вони щось з собою несуть. Загально по Україні було ще на початку жовтня 3, 4, там, пам'ятаєте, 13 і 15 число, тому все ж таки 15 обережно, навіть от сьогодні, там не завтра, або завтра на післязавтра, да, от ніч, там момент переходу на новий день, все рівно будьте уважні. Полтава досі фонить, Черкаси, Київ під загрозою, звісно, ну і захід, от момент Вінниці. Ну, а так давайте глянемо. Загрози по Україні найближчий час. Під загрозою цивільне населення, будинки і все, що пов'язано біля води. Це що можуть бути або порти, да, або, можливо, там щось, якісь виробництва біля води, міста біля води, там Миколаїв, Одеса, да, мабуть, щось таке.
Херсон.
Херсон. Ну, чітко, просто цивільні люди. В найближчі дні момент обстрілів, він, да, він загроза залишається, колесо фортуни – це, ну, період якийсь такий, знаєте, коли не потрібно уникати, зволікати від повітряних, але виходить сімка мечів, це більше як про знову мінування, про теракти, от щось таке воно може посилитися на цей період, да, а може бути як і комбіновано, от трохи того і загрози, і теракти. Ну, коротше, якось так. Все ж таки ближче, мабуть, до вихідних, але все рівно, ну, якщо ми про щось таке масоване, але все рівно не зволікайте. Тому, знаєте, якщо показало там якісь дати, це, мабуть, щось таке, ну, велике, не просто як уламок дрона, а щось таке, мабуть, може прилетіти, тому обережно в плані найближчого часу загроз.
Давайте подивимось, чи справді можливий зараз вплив Ердогана і він може повпливати на завершення війни.
Завершення війни. Ердоган.
Да, по Ієрофанту це людина, дійсно, яка може зібрати навколо себе, да, як трьохстороннє підписання чогось. От десь під його поглядом може бути щось підписано по колесу фортуни. Ну, знову ж таки, його цікавлять якісь землі, території, якісь угоди, повернення чогось втраченого. Я навіть покажу, кому цікаво, тут п'ятірка кубків, да, те, що було втрачено колись, землі, території, щось повернути, ну, хоча б свою дотичність. Але, да, про перемовини.
Про Крим йдеться.
Ну, скоріш за все, що да. Та коли же ж виходило, що Крим він не буде виключно український, да, що там якось вони.
Ну, він під протекторатом чиїмось якийсь час буде, да, у багатьох показував.
Да. І от, мабуть, про це карти і говорять.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.